Ви знали, що людина відчуває солодкий смак з самого дитинства? Можливо, саме тому, коли ми стаємо дорослими, нас так і тягне до солодощів. Насправді ні. Але про це поговоримо іншого разу. Так чи інакше, цукор, до якого ми всі звикли, ще двісті років тому вважався не продуктом першої необхідності, а розкішшю, доступною лише невеликій частині населення. Що й говорити, що один фунт, це лише близько чотирьохсот грамів, цукрового піску на той час коштував два рублі, а корова – три-п'ять рублів. І сьогодні ми поговоримо про те, як розвивалася цукрова промисловість на території нашої країни і яку роль у цьому зіграв козацький рід Терещенків. Приберіть солодощі подалі, адже і без них вас чекає чимало фактів про цукор. Ви на каналі AIN, і це рубрика Олд Мані, у якій ми розповідаємо про людей і технології, які вплинули на бізнес-історію України та світу. Перевірте, чи ви підписані на наш канал. А ми починаємо. Родоначальником династії вважається Артемій Якович Терещенко. Народився він у кінці вісімнадцятого століття неподалік від міста Глухова, куди згодом переїжджає зі своєю дружиною. Можливо, саме славетна історія цього міста і надихала першого із Терещенків. Адже Глухів ще зовсім недавно був козацькою столицею і промислово-торговельним центром, а його архітектура, за словами мандрівників, перевершувала навіть будівлі Києва. Чи може навпаки, саме поступовий занепад міста і підштовхнув його діяти? Напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А ми будемо рухатися далі, адже це історія не про Глухів, а про Терещенків. Як би там не було, старший Терещенко хапався за будь-яку можливість. Був дуже підприємливим і ощадним. Настільки, що глухівці дали йому прізвисько Карбованець. Історія про його молодість різниться. Чи то він був козаком, який під час наполеонівських війн дійшов аж до самого Парижа і там вивчив основи цукроваріння, чи то навпаки кріпаком, який викупив себе сам і почав власну справу. Але точно відомо, що вже після одруження та переїзду карбованець продавав усяку всячину з возу, потім і з найпростішої ятки. Згодом, накопивши грошей, відкрив власну лавку, а ще через деякий час перейшов до оптової торгівлі збіжжям та лісом. У цей час в сім'ї відбувається поповнення. Народжується первісток Нікола, названий так на честь святого Миколи Чудотворця. Незважаючи на активність молодого батька, шлях Терещенків до багатства тільки почався. Як згадує сам Нікола, буквально на мідні п'ятаки я закінчив Глухівське повітове училище. На подальше навчання коштів не вистачило. Але старший син у повній мірі спадкував підприємницькі здібності свого батька. Тож із юнацького віку займався хлібною торгівлею. Просто на волах возив хліб до Криму, а з Тавриди, щоб не ходити без товару, доставляв сіль, та рибу. Цей чумацький шлях дуже швидко зробив його головним постачальником цих товарів у місті, а також основним заготівельником хліба. Зароблені гроші він спочатку вклав у будівлю кам'яних комор, де зберігалося зерно. І за деякий час молодий Терещенко вже не їздить сам. За нього це роблять спеціально наймані працівники. До того ж, він підключає до сімейної справи молодших братів Федора та Семена. Бізнес Ніколи давав не тільки матеріальний прибуток. Під час своєї комерційної діяльності він перезнайомився майже з усіма місцевими поміщиками. І оскільки він, як і батько, завжди сумлінно виконував усі свої зобов'язання, то часто отримував зерно у борг. Як то кажуть, під чесне слово. Насправді це була неабияка інновація. А в історії про іншого видатного підприємця тих часів Олексія Алчевського ми вже зазначали, що у чесність та добропорядність дрібних підприємців тоді мало хто вірив. Тож створення такої репутації також можна віднести до нематеріальних активів Терещенків. До речі, Алчевський та Терещенко жили майже одночасно, навіть народилися обидва на території сучасної Сумської області і побудували величезні бізнес-імперії, хоча й у різних сферах. Цікаво, якщо спробувати їх порівняти, хто зробив більший вклад у розвиток держави. Якщо у вас є думки з цього приводу, залишайте їх у коментарях під цим відео. Наступним етапом підприємницького успіху Терещенків стала Кримська війна. Потрапивши до числа державних постачальників, вони перевозили продовольство, обмундирування і навіть дрова до армії імператора Миколи Першого. Це принесло величезні прибутки. Десь у той час і з'являється легенда, начебто батько із синами розбагатіли завдяки скарбу, знайденому ними під час будівництва власного будинку на території старої фортеці. Насправді ж, як ми бачимо, виною всьому стала завзята і наполеглива праця, а також неабиякі підприємницькі здібності не лише Артемія, але й його синів, у першу чергу Ніколи. Саме гроші, зароблені під час війни, посприяли перетворенню сім'ї Терещенків з купців на підприємців. Спочатку Нікола вкладає їх у нові соляні розробки у Бахмуті, а завдяки прибуткам від продажу солі, у свою чергу будує свій перший цукрозавод під Глуховом. Але по-справжньому стрімко, як і Алчевському, Терещенкам допомогла злетіти реформа тисяча вісімсот шістдесят першого року, за якою було скасовано кріпосне право. У той час, коли багато хто з поміщиків не міг зорієнтуватися в нових умовах, Артемій Якович із синами швидко примножували свої статки. Зокрема, вони почали орендувати, а згодом скуповувати польські поміщицькі маєтки із цукроварнями на правобережній Україні, модернізуючи їх для виробництва цукру. Проте вони не тільки скуповували, але і будували власні цукроварні та інші промислові заклади. На кінець шістдесятих років дев'ятнадцятого століття Терещенки володіли більш ніж сімдесятьма тисячами гектарів землі у Чернігівській, Курській та Орловській губерніях. До того ж часу у їхніх руках зосередилося близько десяти цукрових заводів, а також млини та винокурні. Чому саме цукор? Як ми вже казали, цукрове виробництво на той час лише починало як слід розвиватися в країні. Досить високі прибутки до тридцяти відсотків та усяка підтримка держави розвитку буряківництва та цукрової промисловості на родючих українських землях не могли бути непоміченими Ніколою Артемійовичем та його братами. Тому немає нічого дивного, що вже у тисяча вісімсот сімдесятому році вони заснували товариство цукробурякових та рафінадних заводів братів Терещенків з початковим капіталом у три мільйони рублів, еквівалент майже двох мільярдів сучасних гривень. Це була ще одна із досить інноваційних ідей, адже фактично вони створили таке собі закрите сімейне акціонерне товариство, де засновники об'єднання були його директорами. Але на цьому нововведення не закінчувалися. Скоріш навпаки, господарства Терещенків були зразковими у своїх сферах і базувалися на застосуванні праці найманих робітників і власному володінні знаряддями праці. На цукрових заводах працювали здебільшого жителі навколишніх сіл, але були й ті, хто приходив здалеку. Терещенки розуміли, що перш ніж вимагати від робітників сумлінної праці, потрібно створити їм гідні умови існування, дати житло, облаштувати лікарні, школи, подбати про нормальне освітлення та вентиляцію у цехах тощо. Для прикладу візьмемо лише один рафінадний завод на хуторі Михайлівськім, який щоденно переробляв десять тисяч пудів цукрового піску. На виробництві було задіяно шістсот шістдесят робітників, які працювали у три восьмигодинні зміни і мали один вихідний день на тиждень. Зарплата складала від шести до п'ятнадцяти рублів на місяць, залежно від кваліфікації, плюс п'ять рублів на харчування. Крім того, при заводі були побудовані лікарня на тридцять п'ять ліжок та трирічне народне училище на шістдесят учнів. А також було влаштовано чайну для робітників, де ставили вистави і влаштовували інші культурні заходи. І це був не одиничний приклад, а чітко відлагоджена система. Приділяючи значну увагу покращенню сортів цукрових буряків, у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Терещенки створили лабораторію, де було виведено сорт насіння лодижинських буряків. Це зробило вітчизняне виробництво цукру незалежним від іноземних зразків. Про високу господарську культуру та раціоналізацію цукровиробника свідчить також той факт, що на підприємствах Терещенка промислові відходи не викидалися, як на більшості інших цукрових заводів. Вони використовувалися для того, щоб відгодовувати худобу, яка своєю чергою постачалася на ринки Варшави, де її цінували за високу якість. Усе це не могло не призвести до стрімкого злету імперії Терещенків. Причому йдеться не тільки про виробництво цукру, а й про торгівлю, спирт, ліс тощо. Так, наприклад, в Одесі Нікола Артемійович відкрив два магазини та побудував у карантинній гавані великий кам'яний пакгаус для вивезення цукру. А при рафінадному заводі у Тьоткіно було відкрито винокурне виробництво. Також при Тьоткінському цукробуряковому заводі пихкали паровий і водяний млини, чия продуктивність на рік становила понад шістнадцять тонн зерна. Загальні цифри, які б описували діяльність сім'ї Терещенків, назвати досить складно. Але те, що ми знаємо, викликає щонайменше повагу. Так, із часом річний дохід того самого товариства цукробурякових та рафінадних заводів братів Терещенків перевищив дванадцять мільйонів рублів, а справами керували чотирнадцять контор у різних містах країни. Наприкінці дев'ятнадцятого століття промислова імперія Терещенків обіймала значні земельні багатства. Лише Ніколі та Федору належало понад двісті тисяч гектарів, це приблизно дорівнює площі таких країн, як Гаяна чи Киргизстан. Їхні річні прибутки нараховували мільйони, а власність лише Ніколи Артемійовича наприкінці його життя оцінювалася у тридцять мільйонів рублів. Що говорити, якщо на початку двадцятого століття цукрозаводи Терещенків виробляли близько десяти відсотків цукру у всій тодішній імперії, близько сімдесяти двох тисяч тонн на рік. При цьому важливо відзначити, що значні об'єми виробництва не погіршили якість продукції. Ще у тисяча вісімсот сімдесятому році, за кілька місяців після заснування товариства, воно отримало срібну медаль на всеросійській виставці за дуже добрий цукровий пісок та добрий м'який рафінад при значному виробництві. На цій самій виставці Артемій Терещенко особисто теж отримав срібну медаль за високу якість борошна з озимої пшениці. Далі більше. І продукція разом із її виробниками отримують нагороди на виставках у Парижі, Москві, Харкові, Новгороді. Своєрідною вишенькою на торті можна вважати всесвітню виставку в Парижі тисяча дев'ятисотого року, де брати Федір та Нікола отримують найвищі нагороди за відмінну якість цукру, спирту і борошна. Якщо ви думаєте, що це історія лише про те, як створити бізнес-імперію і заробити багато грошей, то сильно помиляєтесь. Недарма, отримавши звання спадкового дворянина, Артемій Якович отримав девіз «Прагнення до суспільних справ». І це були не просто слова. Все своє життя він витрачав до вісімдесяти відсотків свого прибутку на благодійність. Те саме заповідав і синам. Як показала історія, вони були гідними свого батька. Лише Нікола Терещенко, за деякими оцінками, за своє життя витратив на благодійність близько п'яти мільйонів рублів. І приблизно половину із них на благоустрій Києва. Причому тут наша сучасна столиця до глухівських магнатів? Річ у тім, що у тисяча вісімсот сімдесятому році молодим Терещенкам стало занадто тісно у Глухові, і вони приїжджають до Москви, але за п'ять років повертаються до України. З будівництвом залізниці та відкриттям біржі Київ набирав економічної моці і став справжньою цукровою столицею. Тож вибір наших героїв пав саме на нього. Важко навіть перерахувати усе, що було зроблено для Києва. Побудовано будинок для бідних та Рубежівську колонію для малолітніх злочинців, лазарет при Олександрівській міській лікарні, Маріїнський дитячий притулок, нічліжний будинок на вулиці Басейні, Маріїнську лікарню, лікарню для чорноробів, п'яту гімназію. Також Нікола Терещенко заснував і збудував чоловічу та жіночу торгові школи, безплатну лікарню, зразкове міське торгове училище біля Львівської площі, школу для людей з порушенням слуху та мовлення. За його участю також з'явилися Політехнічний інститут, Володимирський собор, Покровська церква, Георгіївська церква, церква Олександра Невського, собор Святого Миколи в Покровському монастирі та багато іншого. У рік переїзду до Києва Ніколу Артемійовича було обрано гласним міської думи. Потім ще двічі називали кандидатом у міські голови, але він відмовився балотуватися. Згодом, немов замінюючи старшого брата, гласним думи став Федір Артемійович. Думаєте, на цьому все? Якби не так. Так Нікола Артемійович у тридцять два роки був обраний старшим бургомістром Глухова і займав цю посаду дев'ять років, а потім ще чотирнадцять років був міським головою. Одночасно він виконував обов'язки головного губернатора земських зборів, члена земської управи Глухова, почесного мирового судді. На пожертви сім'ї фінансувалися чоловіча та жіноча гімназії, пансіон для гімназистів, повітове ремісниче училище, прогімназія, початкова чотирикласна гімназія, дитячий притулок, були побудовані ремісниче училище, міська лікарня, учительський інститут зі службами, низка приватних житлових будинків. двадцять першого вересня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року відбулося офіційне відкриття учительського інституту, найстарішого педагогічного навчального закладу в Україні. Видатним пам'ятником міста є Трьоханастасіївська церква, побудована на кошти братів Ніколи та Федора як родинна усипальниця. Наостанок декілька слів про пристрасть сім'ї Терещенків – живопис. Ні, жоден із них не малював, але майже всі вони були поціновувачами мистецтва. Нікола Артемійович почав збирати картини ще у Глухові і продовжив робити це у Києві. Пізніше у колекціонерській пристрасті його перевершив брат Федір. Усі діти Ніколи Терещенка також наслідували приклад батька як у меценатстві, так і у колекціонуванні творів мистецтва. Завдяки їм усім Київ досі має найбагатші збори творів мистецтва у чотирьох музеях: Тараса Шевченка, російського мистецтва, східного і західного мистецтва, які знаходяться у будинках, що належали раніше родині Терещенків, і Національного музею, побудованого за їхньої участі. Не дивно, що за життя Ніколи Артемійовича його було визнано почесним громадянином Києва. На його честь названі вулиці у столиці, Глухові та інших містах. А у дві тисячі дев'ятому році було відкрито новий пам'ятник біля науково-практичного центру дитячої кардіології та кардіохірургії «Охматдит», на будівництво якого на той час безоплатної лікарні він виділив близько п'ятисот тисяч рублів.
Ці люди могли спокійно насолоджуватись життям на своїй сімейній віллі у Каннах, але, як ми бачимо, до кінця свого життя залишалися вірними девізу, який обрав колись основоположник сім'ї Артемій Терещенко – прагнення до суспільних справ. Мабуть, це прагнення у них у крові, адже внук Ніколи Артемійовича Михайло продовжував розвивати бізнес-імперію, а за часів революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року займав спочатку посаду міністра фінансів, а потім міністра закордонних справ у тимчасовому уряді. А праправнук Ніколи Терещенка Мішель з дві тисячі третього року живе в Україні, хоча й народився у Франції. Нащадки братів Ніколи, Федора і Семена живуть зараз у Європі та Сполучених Штатах Америки. Ба більше, з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий роки він був мером Глухова, того самого міста, з якого почалася наша історія. Історія сім'ї, члени якої вже два століття прагнуть не просто заробляти гроші, а й розвивати свою країну. Чекаєте вже на наступну цікаву розповідь? Тоді підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступний випуск Олд Мані.